Гравця журналістів не пройти. Підбирають м'яча у Звєрова. Вадим Костюченко м'яко приймає м'яч. Відпасовує на партнера. Ну що ж, намагаються плести свої візерунки гравці Федерації футболу. По лівому флангу непогана може бути атака. Ось Андрій Руденко. Лікаренко. Це дуже спритний хлопчина. Подивіться, як він легко поводиться з м'ячем. М'яч вийшов за межі поля.
Максик, соберись!
Немає значення, хто де працює. Всі грають злагоджено, є єдиний дух. Швидко хлопцям вдалося знайти спільну мову. Іван Пироженко шукає варіанти для продовження. В стіночку хотів зіграти із Вадимом Костюченком. Не дали журналісти цього зробити. Гапоненко демонструє дриблінг. Просувається у центр, грає з Вацком. Вацко шукає варіанти для продовження. Тут Дараган, з ним такі фокуси не проходять, але і Дараган не проходить Циганика. Циганик пішов у штрафний майданчик, непоганий задум, пас на Будка, але Андрій Варча. Сім з половиною хвилин зіграно. Майже дванадцять.
Где десять, девять? Майоров, разберитесь с составами. четыре, пять, шесть, семь, восемь. А, да.
Підтверджує свою прихильність до працівників мас-медіа, підтримку. Ось зараз небезпечна атака. З розвороту майору пробував ще удар. Кирило Кучер. Які м'ячі він забивав на чемпіонаті Європи з пляжного футболу. Можливо, у когось збереглися за. Залишається хвилин сім. Орієнтовно, так, пан Сергій? Хвилин сім? Дев'ять? Дев'ять хвилин. Наразі дев'ять хвилин залишається команді Федерації, щоб забити м'яч у відповідь. Наразі. Ключове слово. Костянтин Паркевич пішов у контратаку. Пробив.
Кучер демонструє техніку. Віктор Вацко легко читає цю техніку. Непогано зараз грали у пас гравці команди журналістів. Юрій Іванченко. Олексій Куніцин з м'ячем. Шукає можливість для удару. Денис Морозенко може пробити. Забирає м'яч під себе, фентить. Денис Морозенко. Микола Оскома. Виносять м'яч журналісти. Віктор Вацко вперед. Ідуть за ключ. Тонусі повинні бути усі. І президент федерації покаже, що ось небезпечний момент. І все ж таки Юрій Іванченко зрівняв рахунок у зустрічі на заключній хвилині. Ось така контратака. На заключній хвилині зустрічі зрівняли рахунок команда Федерації футболу. Юрій Іванченко, який відзначався надійними діями у захисті, і з яким ми посперечалися на пляшку шампанського, хто переможе у цьому матчі, не хотів.